конгрес індустрії краси Estate Beauty Expo відсвяткував ювілей. 15 років організатори радують корисними новинками прекрасну половину. Прихильників зібрали цілих два павільйони. В першу чергу в цьому році конгресу індустрії краси Estate Beauty Expo відповнилось е е е е 15 років. Це ювілейна виставка. Нам би хотілося поблагодарити всіх наших партнерів, посетителів, які всі ці 15 років разом з нами. Ми розвиваємо ринок краси України. Кожен рік ми стараємося Ся удивіть наших посідітелів новинками, новими трендами та Продовж трьох днів зона перукарського мистецтва була сповнена майстер-класами та різноманітними лайф-шоу. Компанія Tico Professional вперше представила Hair Trash Show. актуальні та стильні укладки, коктейльні та вечірні зачіски цього сезону і безліч нових послуг для вашого волосся. Бажаючих прикупити кілька професійних засобів догляду за шевелюрою було чимало. Перший день для нас, як. всегда невероятные. Это как открытие новой книги, невероятные эмоции, невероятные э, встречи здесь мы увидим на выставке. Для нас приятно открывать. Мы приехали с новинками, мы презентуем новые товары, то есть мы не с пустыми руками. И нам есть чем удивлять, потому что в этом году мы привезли шоу в режиме лайв, шоу в стиле хайр трэш шоу Это невероятные модели, экстраординарные, необычные. И как вже показує перший день по результатам аудитория відкликається это интересно. Якщо ви мрієте повернути пишні брови або об'ємні вії, професіонали застосують техніку реставрації. Тут можна було стати моделлю для перманентного макіяжу вуст брів з ефектом 3 d об'єму. А для справжніх експериментаторів варто було стати живим полотном. Мы участвуем уже на протяжении 8 лет. Не пропускаем ни одной выставки постоянные партнеры. Данная выставка отличается от прошлых, я бы сказала, качеством специалистов. Видимо, любые кризисные явления являются естественным фильтром. Сейчас концентрація спеціаліст большой буквы. Аби будь-який макіяж чудово накладався, шкіра має бути здоровою та доглянутою. У відділі косметології були представлені найбільші гравці ринку косметичної та естетичної медицини. Альтернативою пластичної хірургії можуть стати засоби активної профілактики зволоження та антиоксидантного догляду за шкірою, наприклад, капсули з гіалуроновою кислотою, які допоможуть проблемній шкірі повернути пружність та свіжість. Ви знаєте, нам бізум. повезло с нашими партнерами, и практически все торговые марки представляют ту или иную новинку. Если мы говорим о Академии, это новая линейка по уходу за телом и лицом ароматерапии. Если мы говорим о восках, это новое направление Brow System, вернее не о восках, а торговой марки Еронриго. Rigo. Мы представляем новую торговую марку Tiaxan. Это такой кит в индустрии Красоты. Мы долго к этому стремились, и теперь этот бренд наш. Наша компания существует на рынке Украины уже более 10 лет. Уникальность в том, что мы представляем 16 брендов. Эксклюзивных, которые представляем только мы, это и бренд LPG, который очень хорошо все знают. Это и бренды лазерного оборудования Фотона и система Кванта. Кроме того, мы представляем эксклюзивную косметику Натура BSM. Плюс мы являемся компанией, которая предоставляет все услуги в комплексе. То есть полностью весь наш все наше оборудование сертифицировано и расходные материалы. Мы предоставляем услуги консалтинга, обучения, гарантийного, постгарантийного обслуживания. Аня, то ми працюємо з клієнтами клієнти нами доволі, оскільки скульптували всі услуги в комплексі на виставці. Були представлені піонери, які свого часу подарували ринку перший шелак, завдяки чому жінки тепер надають нігтям будь-якої форми. Тренди цього сезону: нігті середньої довжини та не відтінки лаків з елементами дизайну. Выставка вот в понимании нашего рынка. Это то место, куда приходит очень много разных людей, и рынок он очень. Такой мобильный и подвижный, и появляется много новичков, которые хотят ознакомиться сразу со всем. Вот. И наряду с этим приезжают представители салонов красоты, директора и мастера, которые делают закупки, делают закупки на несколько месяцев по расходным материалам. Поэтому это очень актуально. Ну и скажем так, выступать и присутствовать на выставке это говорить о том, что компания жива, здорова и все будет хорошо. Під час Beauty можна було позбавитись небажаного волосся за допомогою французького воску або зробити епіляцію цукровою пастою і познайомитись з сучасними методиками спа-догляду. позбавитися проблем з фігурою, допоможе вакуумний масаж, лімфодренаж або кріотерапія. І на цьому засоби корекції не закінчуються. по Перше треба бути в курсі взагалі всього, що є на ринку. По-друге, завжди щось нове, щось цікаве можна побачити. Я вважаю, що цього року власне досить цікаво. Мы посещаем каждый круглый год, очень довольны. Каждый год что-то новое, интересное. У нас впечатлила марка Эми Мирошниченко и также Магнетик Голландия. Мы приобрели эту продукцию, очень довольны, будем развиваться дальше. Цього року в ювілейному Beauty конгресі прийняли участь більше трьохсот компаній. Естет Б'юті приділяє увагу навчанню, проводить різноманітні семінари і тренінги. На виставці працювала біржа вакансій, і всі охочі знайшли роботу, не кажучи вже про те, що за три дні тут відбувся величезний обмін досвідом і народилось безліч корисних знайомств та нових ідей.